Ще одне коротеньке відео хотів записати по 866. Що таке 866? Це не тільки аплікашка. Взагалі, в випадку 866 основне там не аплікашка. Це не та форма, яку ви заповнюєте. Основне — це аргументація. Як правило, вона викладається в іншому документі вашим представником, чи то legal practitioner, чи зареєстрований імміграційний агент. 866 аплікашка – це дані про ваше життя, кар'єру, подорожі, знайомих, родичів. Так, там є графа, чому вас переслідують, декілька блоків, які ви заповнюєте самостійно. Це просто персональні дані, по ним не приймається рішення. Рішення приймається по аргументації. Це та submission, цей додатковий документ. Якщо я це роблю, це, як правило, 5, 6, 7, 8, 9 сторінок, по-різному, у кожного апліканта по-різному. Документ, який викладає суть переслідування, як конкретні факти і обставини в Україні пов'язані з конкретною людиною, чому, дивлячись на ці випадки переслідування інших людей, випадки геноциду інших людей, як це можна спроєктувати на заявника і чому заявнику в цьому контексті загрожує небезпека. Це найголовніше, тому що ми там посилаємось на багато юридичних документів із міжнародного права, і з австралійського права. Там є дуже цікавих багато моментів, які заявники самі не зможуть пояснити, в тому числі категорія переслідування, що таке соціальна група, яка переслідується, чи може такою бути соціальна група, як цілий етнос, от просто об'єднані тим, що вони українці і так далі. Може. Але це все треба аргументовувати. От на цьому базується ця submission, цей документ, який подається до 866. Тому я розумію, що хтось продавав 866 самостійно. Це дуже класно, але з цим буде одна проблема. Коли він дойде до decision-making stage, там не буде аргументації. Тобто ви залишите себе один на один з кейс-офіцером, якому ви не допомагаєте прийняти рішення. І я також знаю, що, на жаль, є багато агентів, які беруть гроші і не пишуть ніколи цю аргументацію. Так робити не можна. Я думаю, що це неправильно. Аплікашка в цій візі, сама аплікашка – це нічого. Аплікашка – це 20%, а аргументація, submission – це 80% роботи. Тої інтелектуальної, яка допоможе decision-maker зрозуміти, Що ви презентуєте як переслідування себе і чому decision maker має повірити, що в інше місце ви переїхати не змогли, втекти не змогли, не змогли б, що небезпека вам загрожує, ця загроза постійна і ризик нападу з цих мілітарних формувань, ми знаємо, це і державні, і парамілітарні, приватні формування, в тому числі ці вагнерівці, і геноциду напроти і їх по відношенню до вас, він реальний ризик знищення людей, які об'єднані одним, вибачте, паспортом, одним етносом, одним походженням. От що робить Submission. Submission все це пояснює. Вона допомагає делегату міністра, тобто кейс-офіцеру, прийняти рішення і пояснити, що ми, навіть якщо вони будуть хотіти нам відмовляти, ми будемо своєю аргументацією з ними боротися. Ми будемо боротися і доводити, що вони не праві. От яка суть цих речей. Тому, навіть якщо ви замовлятимете послуги ці у агента або у legal practitioner, legal practitioner, вони, як правило, завжди це роблять, тому що вони розуміють, що це основний елемент. Агенти іноді такі cut corners, зрізають і на цьому економлять. На цьому неможливо економити, це основна тема, це submission. Питайте завжди, ви будете додавати submission, мої protection claims? Якщо вони скажуть вам, а це в аплікашці ми там заповнили оці там по 5 речень, оці 4 блоки. Ні. Ні. Зразу говоріть про те, що, ну, sorry, я тоді не буду замовляти цю послугу. Тому що ваші protection claims в вашому submission, а не в отих чотирьох блоках. Оті чотири блоки це ви написали самостійно, і там не завжди адекватно написано. А от submission – це то, де професіонал пояснив, чому те, що, можливо, не зовсім правильно пояснили ви, чому все це наражає вас на постійну небезпеку тюрми, загибелі, каліцтва, тортур з боку мілітарних, державних чи приватних формувань. Оце основний документ. Тому треба його вимагати від агента або legal practitioner, що він буде зроблений. Це взагалі основна частина роботи в цій аплікації. Всім гарного дня!